Привіт, любі дорогі тільці! Це ТароПрогноз на вересень 2025 року. Сьогодні у мене 4 колоди Таро, з кожної витягнемо по 2 карти. І так, давайте дивитися, що скажуть карти, яким буде для вас цей вересень місяць. О, сама карта випала. Тільці, карта сонця, це сонячна енергія. Це дуже чудова карта, що може бути вище за сонце. Це карта успіху, це карта найвищих ваших досягнень, і це також карта сонячної країни. Можливо, ви поїдете кудись відпочивати на море, де багато сонця. І також це карта вагітності, якщо це ваша тема. І взагалі це прекрасна енергія на усі сфери життя. Це і процвітання в бізнесі, і зустріч людини такої, як сонце. Можливо, ви в вересні, перепрошую, зустрінете людину таку, як сонце, такою сонячною енергією, яка зігріває, але може бути контролюючою. Люди з енергією сонця, вони завжди такі успішні, знають, чого хотять, але люблять все контролювати. Це чудова карта. Це карта радості, карта світла. Можливо, ви запалите в своїй душі таке світло, так багато буде у вас цієї енергії, що ви захочете ділитися, і всі будуть бігти, ви всім будете потрібні, всі будуть хотіти з вами говорити, будуть, як то кажуть, на вас залипати, на вашій отій світлій енергії. Будуть казати, що ви робите, що у вас так багато енергії, у вас багато щастя. Чудова карта. Так, наступна карта, дивимося. Карта місяць. Ви гляньте, сонце і місяць зразу. Місячної енергії буде багато. Про що у нас місячна енергія? В першу чергу це про магнетизм. Що я казала, сонце – це більш така чоловіча енергія, місяць – це є жіноча енергія, луна. І це є про сім'ю. Можливо, відкриється якась сімейна таємниця, власне, на повний місяць. Так, і це також про енергію такої сімейних обставин, можливо, якісь будуть такі обставини можуть скластися на рахунок житлових умов, або якась сімейна таємниця відкриється, або ви будете планувати, бо тут ще не видно, тут так трошки така темрява, ніч, місяць – це завжди ніч, місяць, коли ще нічого не зрозуміло, якась може закрутитися ситуація, де не все буде чітко вам, не все буде зрозуміло, і це більш така сімейна карта про сім'ю, де вам захочеться внести більше ясності в це. Ну, на такі карти сильні, потужні. На початку місяця витягнемо ще одну карту, підказку. На ці, о, дві навіть тягнеться. Ну, це і трансформація, щось буде дуже мінятися в вашому житті. Це карта переміни в житті. Тут вийшли три потужні місяць, сонце і смерть.
Ну, тільці, у вас буде якась така шикарна можливість, або відкриється якась таємниця сімейна, або ви трансформуєтеся, щось ви зрозумієте, будуть дуже великі переміни, або навіть не такі фізичні переміни, а енергетично ви будете мінятися. І енергетично будете мінятися в кращу сторону, і життя ваше буде змінюватися, ви будете переходити на інший рівень життя. Тут багато енергії, багато сонця, багато місячної енергії, магнетизму, щось у ваше життя притягнеться. І також карта смерті – це як перехід з одного стану в інший. І в який стан? Тут ми витягнули карту, витягнулися і смерть, і дев'ятка чаш. А дев'ятка чаш – це завжди про розкіш, про це, що можу собі дозволити. Чаші у нас відповідають за наші емоції. Ви будете в якомусь місці, де вам буде дуже подобатися, або ви собі влаштуєте таке розкішне життя, яке ви давно мріяли. Дозволите собі нарешті, можливо, ви хотіли сходити, зробити якісь спа-процедури, десь відпочити, можливо, вас запросять на якісь такі процедури ви підете, або ви самі собі влаштуєте такий день розкоші, або поїдете на відпочинок, і так вам буде там добре. Тут однозначно повна скриня золота і чудові емоції. Прекрасні карти, ці тільці, якісь кармічні вузли на енергетичному рівні у вас будуть розв'язуватися, будуть відходити старі патерни, які гальмували ваш процес радості в житті, якісь старі такі моменти, чорна полоса однозначно зникне з вашого життя. Так, і наступна колода. Дивимося. Однозначно якийсь кармічний вузол розв'язується. 5. Будете відчувати якусь трошечки таку порожнечу, розчарування. І це ще карта якби суму такого за минулим. Ще буде вас тримати минуле, хоча тут дуже сильно потужний перехід на енергетичному рівні, ви будете робити такий просто стрибок, але в земному житті, на землі, в матеріальному тілі будете відчувати трошки такий сум, якусь нестачу, щось ніби від вас відходить, ніби ви щось втрачаєте. І, власне, пам'ятайте, що це якраз і є ваш перехід на новий енергетичний рівень, на вищий енергетичний рівень, де ще більше можливостей вам відкриється. Тож довго не сумуйте, ви нічого не втрачаєте, ви примножуєте. Так, наступна карта.
Сімка. Оцей період треба буде перечекати. Сімка карта почекати, не спішити. Це коли дозріває урожай. Ми посадили насіннячко, поливаємо і ззаді ми ще не бачимо, ще дівчинка не бачить, які там соняхи. Вона ще тільки поливає, піклується. Так і ви зараз будете відчувати нові енергії, на енергетичному рівні будуть розв'язуватися якісь кармічні вузли, які будуть вас піднімати на вищий енергетичний рівень, де більше можливостей, і вам треба буде піклуватися про свій емоційний стан, розуміти те, що ви тут не втрачаєте, не опускатися вниз, а підніматися, тому що ви примножуєте. Тож радійте кожному моменту, поливайте своєю радістю і вдячністю, що піднімає людину на вищий енергетичний рівень, на вищий матеріальний рівень. Це вдячність за те, що ви маєте, і бажання чогось більшого. Це завжди вдячність і завжди бажання чогось більшого. Бог любить, коли ми вдячні за те, що ми маємо, і хочемо чогось більшого. Просимо Бога. Раз ми його просимо, значить Бог розуміє, що він в нього вірить. Коли ви Бога нічого не просите, Бог, і ну, якби ви думаєте, ну Бог мене і так чує. Ні, треба дякувати і треба чітко говорити у простір, що ви хочете, що ви бачите, яким ви бачите майбутнє. Бог тоді думає, раз просить, значить в мене вірить. Тож просіть, дякуйте спочатку, а потім просіть. Так, наступна карта, тому що у вас буде дуже сильно потужний енергетичний такий взрив і будуть розв'язуватися кармічні вузли. Так, наступна колода, і тут дракони. Будете боротися в своїй голові зі своїми драконами. Побороти дракона, насправді, це тільки в нашій голові. Якщо хтось думає, що йому хтось заважає, напевно, я того недостойна, там зараз на мене всі накинуться, я це робити не буду, там уже велика конкуренція, там уже достатньо всіх, а я вже не буду пхатися. Ні. Тут перша сходинка, бо п'ятірка – це завжди про боротьбу внутрішню нашу, внутрішнього дракона. Треба внутрішньому дракону зрубати голову. І тут уже треба дуже чітко подивитися, скільки ваш дракон має голів. Має 3, має 5. Порахуйте свої страхи <laughs> і рубайте їм голови. Так, наступна карта. Так і в казках, як герой ішов боротися з драконом, який полонив принцесу, він зрубував йому голови. Але це такий підтекст, казка нам показує, що всі ці дракони є у нашій голові. Власне, ми маємо їм відрубати голову і собі дозволити. Карта майбутнього. Тут людина сідає в човен і сама стає керманичем свого життя, поборола дракони всі. І дивиться, пливе до майбутніх берегів. Коли ви стаєте головним героєм свого життя, свого фільму, знаєте, куди ваш човен пливе, у вас є точка Б, до якої ви йдете. І це дуже сильно важливо, коли ви знаєте, чого ви прагнете в житті. Це таке номер один в житті, що дуже складно. Деякі люди приходять на консультацію, на розклади Таро і не знають своєї точки Б. Тобто вони зараз є в якійсь точці А. Це є їхній вибір, вони там є, ми маємо право вибору бути тут, не бути, ми можемо переїхати, ми можемо змінити все, все в наших руках. І не знає, куди рухається. Є якісь шаблони, по яких треба рухатися, але чи це, власне, той шаблон, по який треба вибрати свою точку Б, в яку ви рухаєтеся. Це так, як сісти за кермо і не знати, куди ти їдеш. Так і тут човен. Ви виплили ви на середину моря, бо ви не знали, куди ви пливете, у вас нема точки Б. І вас гойдає туди-сюди, так і в житті. Море як життя, коли ви плили, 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 бо вас несла течія, і вас занесло на середину моря, а ви не знаєте, туди плисти, поплили направо, не доплили, бо не видно берега. Почало вас кидати вліво, поїхали ви наліво, пливете, бо вас так кидає. І ви не є керманичем свого життя. І деякі люди досягають успіху. І досягають успіху тільки ті люди, які знають, куди вони рухаються. І знають, я хочу, наприклад, туди. І в одну точку б'є, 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 робить, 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 життя дає якісь випробування, підкидує якісь завдання, але людина зі свого шляху не сходить і досягає певного успіху, до якого йде. Тож перше, що ви маєте, що ця карта транслює, треба поставити точку Б, в яку ви йдете, чого ви прагнете. І кожний день робити певні кроки, певні рухи до своєї мети. Це і пам'ятати, що коли ви робите один крок до своєї мети, Всесвіт робить вам 1000 кроків назустріч. Так, і остання колода Таро у нас. Наступна карта. Весь світ біля ваших ніг. Подивіться, які чудові карти. Побороли ви своїх драконів, сіли в човен, назначили точку Б і весь світ біля ваших ніг. Карта світ. Коли людина йде в масштабування, йде в розширення, знає, чого хоче. І світ вам буде допомагати. Життя завжди за вас. Якщо ви проходите якісь випробування, розв'язуєте якісь завдання, ви завжди піднімаєтеся на вищий рівень. Карта світ – це про розширення, про те, що світ вас приймає. Весь світ біля ваших ніг. А, яка чудова карта, дорогесенькі тільці. Це просто неймовірно. Дивіться, яка чудова карта. І шістка жезлів, ви переможець, ви тріумфатор. Які чудові карти у вас, тільці, безподобний розклад. Тут карта світ, весь світ біля ваших ніг. Ви будете однозначно розширюватися, масштабуватися, можливо, ви будете розширюватися в тому, що будете вчитися чомусь новому, або будете розширювати бізнес і карта, або, можливо, ви будете змінювати як свій спосіб харчування, або почнете займатися більше спортом. Це також зміни на тілесному рівні, які потім, коли ви з любов'ю відноситесь до свого тіла, Всесвіт вам також дарує багато подарунків. Ваше тіло притягує воно чисте, ухожене, всі багаті, успішні люди, всі чисті, чисто одягнуті, і тільки там, де біда, і якісь злидні, там брудно. Ми бачимо брудні квартали, тому ви йдете в розширення, в цей чистий простір, і ви переможець, вам все вдасться. Ви очистите і своє тіло, і свою душу. Ви самі себе будете хвалити. Це карта, коли ви переможець. Це може бути навіть і в бізнесі, і в роботі, коли ви здали екзамен, і ви самі себе, тому що світ, коли ви здаєте екзамен, світ перед вами відкривається. Коли ви переможець, ви готувалися до того. Це заслужена перемога, заслужений лавровий вінок. Коли ви сиділи на дієті, і ви схудли, і ви вже їдете у відпустку, чи навпаки виходите на роботу, уже в розкішній формі, ваше тіло в розкішній формі. І ви всі це бачать, вам аплодують, вас запитують і самі себе ви хвалите. Так само, можливо, ви готуєтеся на роботі якусь презентацію, ви маєте її показати. І ви над цим працюєте, і у вас будуть чудові результати. Вам всі аплодують, ви себе будете показувати. Це як заявити про себе, показати себе світу, який я є. І світ вам буде аплодувати. Який чудовий розклад у вас, тільці, просто я в захваті від вашого розкладу і від себе бажаю вам, нехай щастить вам, дорогенькі, обнімаю вас.